Добрий. Це Мрія була куплена років 5 тому, стояла, ждала свою чергу на відновлення. В такому все стані. В перспективі це автобудинок, ну як будинок, палатка. Щоб їздити на рибалку, в другі міста, природу, гриби. В такому воно стані все. Буде підварюватись. Там склад зробили. Буде повністю відновлюватись, шумуватись, утеплюватись. Чому стояла, були проблеми з документами. Документами проблеми вирішили. Перереєстрували на себе. Тепер будемо займатися відновленням. Для неї куплений поки що донор. Не маю часу робити мотор. Мотор 402. Також він є, я його потихеньку складу в гаражі. Це все буде відновлюватися. В подальшому будуть відео. Задні двері були зі склом. І вони були згнивші. Я купив по 1200 гривень за кожну двері віддав. Цельнометалеві. Буде ставитись перегородка. Буде 4 спальних місця в задньому відсікові. А тут буде рідні сидіння будуть стояти. Це буде сидіння з парка, буде зніматися, ставитися сюди. Потім вони будуть розкладатися. Ну, це в планах. Вже в голові все прорисовано, намальовано. А ці сидіння вберу перегородку, будуть розвертатися отак. Все, кому цікаво, дивіться, як воно буде все виходити. Це я панель купив приладів.
Відмив її повністю. Там десь в мене відео є, як я пічку відмивав. Буде встановлюватись двохдінова магнітола з GPS. Робитись подіум в подальшому. Так, зараз покажу донора, якого я тут також все вигнуло. Буде виварюватись і робитись. У мене брав уже її з переробленими зареєстрованими петлями в МРЕО. І вони вписані в техпаспорт. Так, технічний паспорт. На криші буде багажник відкривний, як в мене на УАЗику було. Брали її для заміни для УАЗа. А чому? А в перспективі зробити її повнопривідною. Спочатку зробиться блокування заднього мосту диференціалу. І потім буду шукати міст. Привезли ми її з другом дитинства, притягнули за 150 кілометрів. Я УАЗом її тягнув, друг сидів за кермом на вірьовки, тягнули. Зараз покажу донора. Куплена така Волга, вона вже знята з обліку, а в утилізацію. Я її вже відніс техпаспорт в МРЕО, сервісний центр. Була на метані. Віддав за неї 12 тисяч гривень. Повністю на ходу. За таким бомбезним салоном. У мене одного часу було багато Волг. Ну як багато. У мене у племінника була Волга. В мене була Волга, потім 3110 була з салону в племінника, потім я її забрав собі. Такий стан. Я її купив за 12 тисяч гривень. 402 двигуном з п'ятиступкою. Повзнавав я на базарі автомобільному, може кому треба сидіння, сказали, даром нікому нічого не потрібно, спробую продати в інтернеті. Тисячі півтори б хто дав би за салон, я б віддав би з руками і ногами. Я б, мабуть, і панель би віддав би в зборі за 1500, так якби забрали. Мені просто викидати дуже шкода. Такі дзеркала. Диски передні нові на 14. Фар я собі хочу зробити на газель. Полірнути стекло з двох фар вибереться, яке краще. Полірнути, поставити цвіткою Границі світло. 402 мотор. Це я воздухан зняв, коли їхали. Моторчик трохи піддимлює. Ну, трошечки-трошечки. Я думаю, що сальники. Ну, я з цим мотором я нічого робити не буду. У мене мотор куплений в гарному стані. Блок, я подивився. Поточу повністю коліно, зроблю розпред. Це все в метал буде здаватися. Набрав на базар, говорю, питаю, скільки буде коштувати. Кажуть, півтори, його за 1250, і то під реалізацію. Навіщо воно мені потрібно, я здав метал. 1250 виходить здати його просто так. Безконтактне запалення. А таке попробую спродати. Вакуум працюючий. Гарні патрубочки собі залишу. Метан в утіль піде. Щоб не таскати, а балон використаю як ресивер. Капот залишу, може, на метал. Кришу залишу на метал, де щось підварити. Метал дебелий. Гарно. Це лопнувше скло на викид. Це все остальне буде здаватися в метал. Салончик. Тут під чехлом також гарно. А, порваний, все. Не продам я цей салон. Розлізся це він уже, все. Ну, комусь може піде. А може і не піде, спробувати варто. Так, дивимось. Початок є, розбираю. Там деякі запчастини, вон поворотники будуть на газельку мені. Все.